Тому що, умовно кажучи, знищувати російські підприємства потрібно великою кількістю корисного навантаження. І те, що постійно було в суспільстві запит, ну що ж ви там зі своїми там п'ятдесятьма або ста п'ятдесятьма кілограмів прилетіли по заводу, де потрібно там декілька тонн. Умовно кажучи, Фламінго це було відповіддю на таке рішення. Знов таки, а, от ці а, спроби заявити там про якісь там недолугість ракети або ще щось, я ж вкотре буду казати про те, що вона по суті своїй зроблена дуже простою, вона відповідає там приблизно там зовнішнім відповідям щодо там або Стриж, або Рейс, були такі розробки в Радянському Союзі. Це те, що принаймні ми використали вперше, ударивши по аеродрому Енгельс, коли знищували декілька літаків ворожих. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що я би не давав би зараз такий конкретний осуд, що це там не існує ракети, це якась державна програма.